23 листопада 2024 рік. Субота, поминальна субота, коли згадуємо жертв Голодомору в Україні ми і молимо Бога за тих, що відійшли, героїв наших дорогих, родичів, рідних, близьких, і за сонячне воскресіння їх до України неньки з Богом, з Богородицею і з Тарасом Шевченком. Це чудо обіцяли Бог і Божа Мати зробити в четвер Божого пришестя в тілах нових, вічно молодих, повернути найкращих, найпотрібніших українців, а також людей інших націй в світі, ті, які Божі діти, найстрашніший час атомної війни, з'ява лже Христа і спроб встановлення всесвітнього уряду, ліквідації паперових грошей, чіпування людей, щоб не прийняли знаки звіра, будуть агітувати в більшості засоби масової інформації, політики, священики, ті, які запродані сатані або залякані ним. Пам'ятайте про це, дорогі мої. І пам'ятайте, що перед Божим пришестям має статися особливе чудо. Засіяють хрести у світі, і серед них перші саме в Франківську. Тому що Франківськ головний у Божих планах, тому що тут буде збір Божого війська. І були пророчі сни, як на цій поляні моляться щиро тисячі людей. Праворуч на цій поляні, ви бачите, є капличка Святого Духу Православної церкви України на Південному бульварі 35, поруч будинок. А ліворуч на захід сонця є храм всіх святих українського народу <clears throat> Української греко-католицької церкви споруда та. І саме сюди ті люди мають іти молитися. За це закликали Бог, Божа Мати Пресвята. Але, на жаль, через залежності від масонських впливів священники наші, журналісти і політики не говорять за те, що ще з 2018 року тут таблиця є. Зробіть стоп-кадр, почитайте уважно, дорогі мої, що встановлено, тому що на два камінці являється Бог Сонця і Божа Мати Пресвята.
І особливі ласки йдуть від цього чудотворного Хреста Кобзаря. За що гугліть 10 Божих доказів за те, що Тарас Шевченко воскресне саме Франківськ. Гугліть нашу статтю капеланів про те, що Франківську воскресне Тарас Григорович Шевченко і його ад'ютант Тарас Ярославович Шевченко, єдиний воїн всієї Галичини, який мав ім'я і прізвище Великого Кобзаря, якому Бог дав загинути у 2015 році, 19 травня. І створена ікона особлива в час зяви Ісуса Христа на каштані, що показую вам я, де видно те, що вона є посвячена Різдву Христа. Тут видно святу родину. Видно Ісуса, Марію і Йосипа. У бік Джублика гугліть, там у Закарпатській області з сонця кожного 27 числа являється Бог, Божа Мати на світанку з боку Франківщини, з боку сонця. І постарайтесь сюди прийти, вознести до Бога молитви та запалити лампадки. Чим довше лампадка буде горіти тут від вас, і чим більше буде їх, тим більша Божа ласка буде не тільки на вас, на вашій малій родині, на нашій великій козацькій спільній великій родині, на Україні. І скоріше буде Боже пришестя в найважчий час, в залежності від віри вашої, до 3 тижнів, як будуть тут тисячі людей молитися, а якщо не будуть молитись, то Бог дасть страсті нам терпіти до 3 місяців, і аж навесні буде пришестя Бога нам на допомогу. Дай Боже, щоб все-таки пришестя Бога сталося до Різдва Христа, до 2025 року. Молим Бога, щоб Україна явно славно перемогла. Тож, хай Бог вислухає моління всіх людей грішних у цей час за мертвих, живих, ненароджених, а пречиста Божа Мати доповнить їх всіма святими і поможе нам перемогти всяку нечисть зла і в собі, і навколо себе у ці особливі страсні апокаліптичні дні. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.